Вітраж – це сюжетна декоративна композиція, що складається зі скла та інших матеріалів, що пропускають світло. Відомо, що перші українські вітражі з'явилися в XI столітті.
Відомо про те, що було кілька видів вітражів. Один із них – це класичний, коли вітраж створювали за допомогою шматків скла і припаювали. Інший був розписний. Це коли на скло покривали шари фарби. В Україні це мистецтво було відомо іще з часів Київської Русі, коли наші митці були пов'язані між собою із вітражів в Україні було відомо іще з часів Київської Русі і зберігається і дотепер, наприклад.
На моєму вітражі зображена така думка. <clears throat> Дівчина, яка співає на фоні вітражу.
На своєму вітражі я зобразила ідею космогонічну, те, як жінка нібито створює всесвіт, один із її елементів, який дарує світло, але при цьому показує на її кінець чорна діра. Також іще одна ідея була пов'язана з таким вітражем. Це за допомогою вітражних фарб було намальований метелик.